Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні в нас на огляді дуже і дуже незвична настільна гра. Ні, механічно багатьом із нас вона буде знайома, але як тут все це реалізовано, це дійсно щось. Вітайте, гра Iconix, патігейм, де під час партії вам за допомогою різнокольорових магнітних блоків буде потрібно створювати фігурки, за допомогою яких намагатись пояснювати загадане слово. Ця гра змогла побачити світ завдяки фірмі Trendformer, які спеціалізуються на випуску повітряного пластилину для виробу неймовірних фігурок. Не знаю, мені здається, я із їхнім застосунком навряд чи зможу таке зліпити. І, звісно, магнітних кубиків під назвою Pixio, з яких також можна створювати всілякі форми і конструкції. Тож тепер, маючи таку базу, вони вирішили на її основі зробити настільні ігри. І ось сьогодні на огляді в нас Iconix. Але повірте, є ще одна не менш цікава під назвою Clay Blob, про яку ми поговоримо наступного разу. Тож, що таке Iconix? І це, як я зазначав, патігейм від трьох до семи гравців, у якому учасникам по черзі доведеться стати ведучими і спробувати пояснити одне з обраних слів за допомогою конструювання якоїсь фігурки за допомогою магнітних кубиків. Тож, коли ви обрали ведучого на раунд, він відкриває вісім слів на центрі стола і обирає одне із них, яке й повинен пояснити. Після чого ведучий починає конструювати і проявляти свою творчу натуру. В мене, звісно, із цим завжди були проблеми, тож не знаю, чи вдасться зробити щось зрозуміле. Маю надію, що таки схоже на загадане слово. Пишіть в коментарях, чи змогли би ви швидко таке відгадати. Тож під час конструювання ведучим усі інші гравці, дивлячись на викладені слова, намагаються якнайшвидше здогадатись, що саме намагається показувати ведучий, і відповідно проголосувати за потрібне слово. І коли усі гравці зроблять свій вибір, стос з відповідями перевертається і верхня карта вказує вірну відповідь, після чого гравці отримують очки. Якщо всі гравці вгадали слово, вони отримують по одному переможному очку, але не ведучий. А перший, хто вгадав слово, завжди отримує додаткове переможне очко. Проте, якщо ж не всі, а лише деякі гравці змогли вгадати слово, вони, як і ведучий, отримують по два очки, не забуваючи про одно очко першому гравцю, що вгадав. Крім цього, ведучий може заробити додаткове очко, якщо у підказці використав не більше восьми кубиків. І після нарахування очок наступним ведучим стає гравець ліворуч, і раунд повторюється. А тепер давайте подивимось, чи зможете ви вгадати, що саме за слово я для вас створив. А це в нас герой. <laughs> Я намагався показати Флеша. А ось зараз за цією підказкою. Так, трішки концептуально вийшло, але я намагався показати вам вікно.
Ну і таким чином гра триває до моменту, поки одному із гравців першим не вдасться набрати двадцять чотири переможних очка. Він і стає переможцем. Механічно ми це вже бачили не раз, наприклад, у всіма нами відомому Діксіті, де так само ідея у вгадуванні, і щоб це зробили не всі, а лише декілька гравців. Проте, боже, наскільки ж змінює ситуацію ось ці магнітні кубики. Це навіть вам не малювання, це інший рівень. Просторова уява тут працює на всі сто. Ніби ж і ідея то проста, що складного там скласти фігурку із кубиків. Просте діло, але ж коли ти починаєш складати фігурки на слова типу мотоцикл, вухо чи арбуз, все стає дуже і дуже цікаво. Адже кількість кубиків у грі обмежена. До того ж підказка, тобто фігурка повинна ж бути неочевидною. Чесно кажучи, не знаю, хто ці генії, хто може пояснити щось за допомогою восьми кубиків, але честь їм і хвала. Як на мене, гра Iconix, не дивлячись на таку поширену ідею, все рівно змогла привнести в цей жанр дійсно щось унікальне і незвичне. Саме через це ця гра і чіпляє. І тобі хочеться спробувати зіграти в неї ще і ще, щоб спробувати щось побудувати і подивитись, як воно вийде. Мені здається, це моя перша гра такого плану, де грати за ведучого мені подобається більше, ніж відгадувати. До речі, щодо цього аспекту, тут також вірно все реалізовано. Є певна стимуляція до дії, що саме перший, хто вірно вгадає загадане слово, отримує додаткове переможне очко. І навіть коли вже хтось проголосував першим, ти все рівно намагаєшся обрати якнайшвидше, адже, можливо, перший помилився, і тоді саме ти отримуєш переможне очко. Це хоча й не міняє докорінно саму гру, але додає невеличкої родзинки в ігролад. І на цьому в цілому в мене все про гру Iconix. Якщо ж вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!